Всім привіт! Мене звати Андрій, і вже більше 7 років я займаюся розробкою веб-застосунків. Я працюю full-stack розробником, і мій основний стек — це MERN, Mongo, Express, React та Node. Також за ці 7 років мені вдалося познайомитись з такими суміжними технологіями, як Next.js, це фреймворк для серверного рендерингу, базується на React, Nest.js – крутий фреймворк для бекенду, який базується на Express, RabbitMQ, Docker, Redis, Postgres та багато-багато інших. Після перегляду відео хотів би попросити вас натиснути вподобайку і написати коментар. Оцініть відео, звук, картинку, тематику, а також напишіть, що вам хотілося побачити в наступних відео. Це допоможе поширювати україномовний контент на платформі YouTube. Дякую. Давайте тепер трошки ближче подивимось на проєкт, який я підготував. Це проєкт базується на Express, є базовий CRUD, це Create, Read, Update, Delete по роботі з юзерами, базовий storage, який у нас знаходиться у вигляді класу, який в пам'яті зберігає наших юзерів. Базово засетапив тут двох юзерів. І запускаємо наш сервер командою npm run dev. Ми з вами бачимо повідомлення, що сервер запущений, і можемо переходити і дивитись на нашу документацію. Оновлю сторінку, подивлюсь, що все працює. Так, все працює без якихось змін. Для того, щоб потрапити на документацію, потрібно зайти на docs v1, localhost 3000 docs v1. Ви потрапите на документацію. В документації ми з вами бачимо шапку, блок ендпоінтів, це основний блок, з яким ви будете найчастіше працювати, і схеми, в яких описується вигляд об'єкту, яким ми будемо обмінювати сервером. Що ми відправляємо на сервер, що сервер відправляє нам. В шапці ми з вами бачимо title, версію нашого API, версію специфікації, по якій написано нашу документацію, певний description. Тут він як placeholder виступає, але тут буде інформація, яка допоможе фронтенд розробнику зрозуміти, що це за документація, для чого вона потрібна. Блок серверів, в якому буде описаний базовий endpoint, з якого буде складатись endpoint, на який буде відправлятися запит базовий, плюс endpoint, наприклад, auth login. І секція Authorize, яку ми будемо використовувати з вами, коли будемо відправляти запити на закриті endpoint, endpoint, який позначений таким замочком.
Давайте трошечки поговоримо, що таке Swagger і що таке OAuth. Swagger – це інструмент, який імплементує специфікацію. OAuth – це OpenAPI Specification, версія 3.0. Більш старі Swagger 2.0 ви можете зустріти, якщо працюєте з якимись legacy проектами або старими проектами, де документація написана з використанням старої специфікації. Більш сучасна — це OAuth 3.0. Секція Servers. Перший сервер, з яким ми з вами будемо працювати, це API V1. Тут просто ми з вами бачимо строку. Трошки більш розширений варіант може бути таким. Ми з вами бачимо два параметри: протокол і порт. Наприклад, наш сервер може підтримувати HTTP або HTTPS, ми можемо переключати і дивитися, що у нас зразу міняється протокол. Також саме і порт. Параметрів може бути скільки завгодно, вони можуть бути різні. Може бути різна версія, може бути різний хост і так далі. Ми з вами будемо працювати з цим. Далі ми з вами бачимо секцію endpointів, яка розділена так званими тегами auth і users. В auth у нас з вами один endpoint, це логін, а в users трошечки більше. Як я вже казав, сервер підтримує CRUD, тобто create, post, read, get, update, put і delete, delete. Давайте тепер подивимось на те, як ми з вами можемо спілкуватися з сервером, як ми можемо відправляти дані на сервер. Наприклад, розберемо з вами endpoint users. Як фронтенд розробнику дізнатися, куди саме треба відправляти запит? Endpoint, на який треба відправляти запит, буде складатися з базового endpoint HTTP localhost 3000 API v1 плюс users. Трошки далі ми з вами натиснемо кнопочку Try It і подивимось, як це працює. Перший спосіб відправити дані на сервер — це body. Body можна відправляти в endpoint при використанні таких методів, як post, put і delete. Get метод не підтримує відправку body, тому початківці-розробники frontend допускають таку помилку, що відправляють body в get запиті і не можуть зрозуміти, чого воно не працює. Get не підтримує відправку body. Ми з вами бачимо, що у нас body є обов'язковим.
Певний опис, example, тобто то, що ми можемо відправити, і який вигляд це має, і схема, де є опис полів. Ми з вами бачимо, що всі поля є обов'язковими. Це червона зірочка. Якщо б червоної зірочки не було, це поле було б опціональним. І далі ми бачимо певну інформацію, що це має бути строка, довжина строки має бути від 3 до 25 символів і певний опис. Так само email, що це строка і повинна бути email, пароль мінімум 8 символів та age мінімум 18 років, максимум 100 років, включаючи та не включаючи перше або друге. Exclusive minimum, exclusive maximum, true false. Наприклад, 25 років і певний description. Це те, що ми відправляємо на сервер. Тепер давайте подивимось, чим же сервер може нам відповісти. Переходимо в секцію Responses. Перше це Success статус. Статуси від 200 до 299 рахуються як успішні. Тобто ми можемо отримати від сервера 201 статус, і сервер нам відповість таким об'єктом статус OK, data, і там в data буде наш юзер, який буде створений. Схема цього об'єкту виглядає наступним чином. Статус, тут ми бачимо з вами enum, наприклад, може бути декілька певних значень, які заздалегідь запрограмовані на сервері. В даному випадку у нас одне можливе значення — це OK. І data, яка у нас є ідентифікатором, name, email, age і access token. В даному випадку в example access token немає, хоча ми бачимо, що в схемі він описаний. Тобто те, на що повинен опиратися фронтенд-розробник, це схема. Бо example и можуть бути неповні, розробник міг забути, схема могла змінитися, example не поміняли, все може бути. В розробці дуже-дуже багато таких моментів зустрічається. Тому що при розробці сервера документацію важливо тримати в актуальному стані, але часто про це забувають, на жаль. Так, схему ми з вами подивились. Тепер ми також бачимо, що при відповіді 201 на створення юзера у нас також може бути певна відповідь в хедерах. Я для прикладу тут написав XAPI version, яка буде просто відправляти нам версію нашого API. В хедерах може бути будь-яка кастомізована інформація, яка потрібна фронтенду, який опирається саме на ці хедери.
Також на створенні юзера ми можемо отримати з вами помилку 400, яка буде казати нам про те, що створення юзера не відбулось через якісь помилки. Наприклад, не пройшла валідація по параметрам, або ім'я у нас не довжини менше 3 або більше 25, або щось інше. Або якийсь validation error, наприклад, duplicate по email. Бо, як правило, у нас емейли в базі мають бути унікальні. Але знову ж це залежить від реалізації самого сервера. Давайте тепер з вами подивимось на endpoint для отримання всіх юзерів. Цей endpoint вже має замочок, значить, що з цим endpoint можна працювати тільки тоді, коли юзер вже авторизований. Тобто юзер залогінився, отримав access токен, і з цим токеном потім буде йти на цей endpoint. Тут ми з вами бачимо вже другий спосіб передачі параметрів, передачі даних на сервер. Це так звані query параметри. На відміну від першого, давайте ще раз подивимось. Це request body, другий це параметри, і тут ми з вами бачимо в дужках query. Це саме query параметри. Query параметри додаються в endpoint наступним чином. Базовий endpoint плюс users. Далі у нас іде знак питання. Після знаку питання йде пара key value, ключ значення. Наприклад, фільтр. І тут ми з вами можемо написати, по якій стрінгі, по якому критерію ми хочемо знайти того чи іншого юзера. І ліміт в даному випадку це кількість юзерів, які нам будуть віддаватися на сторінці. Тобто за допомогою цього ми, в принципі, могли б реалізувати певну пагінацію. Або отримання більшої або меншої кількості юзерів в залежності від потреб сервера. Тому що для пагінації, в принципі, нам потрібен ліміт і нам потрібен offset, тобто або зміщення, або ну, номер сторінки. По номеру сторінки, номер сторінки плюс ліміт ми можемо вже вирахувати, скільки юзерів нам треба пропустити, щоб взяти наступну сторінку. На запит отримання юзерів ми вже отримаємо 200 статус. Це у нас буде масив юзерів. І ми з вами бачимо по схемі, да? Статус і дата. Дата це звичайний юзер, ID, name, email, age.
По example ми з вами бачимо статус OK, data, data масив наших об'єктів юзерів, ідентифікатор, ім'я, email та age. Також можемо отримати вже 401 помилку, яка нам буде казати те, що юзер не авторизований, тобто ми звернулися на цей endpoint без використання токена. Давайте тепер подивимось на третій наш endpoint. Це отримання юзера по ідентифікатору. Тут є опис endpoint, параметри, але на відміну від попереднього, в дужках у нас вже написано path, тобто це path param. Параметр, який є частиною нашого endpoint. Як буде формуватися такий endpoint? HTTP localhost 3000 API v1 плюс users плюс ідентифікатор юзера, тобто цей параметр вже є змінним, не статичним, який буде задаватися у нас тут. Зараз ми бачимо знак, що не дозволено цим користуватися, це тому, що ми не натисли Try Out. Ми з вами пройдемось по всім endpoint, а потім повернемось до практичного застосування нашої документації. Тобто це теж дані, які будуть передаватися на сервер. Тут ми вже отримуємо також 200 статус, але на відміну від попереднього endpoint, в data вже буде не масив даних, а конкретний юзер, якого ми запитали по ідентифікатору. Також ми можемо отримати 401 помилку, якщо ми звернулися на цей endpoint без авторизації. І 404, якщо юзер, якого ми шукаємо, не знайдений. Тобто юзер, наприклад, users 100, у нас юзерів всього 99, ми запитуємо сотого юзера. Такого юзера немає, тому сервер нам поверне 404 помилку. 404 статус, якщо бути точним. Put endpoint використовується для того, щоб оновити нашого юзера, і тут передаються вже декількома способами одночасно. Це path param, тобто ідентифікатор нашого користувача, який ми бачимо тут, і body запиту, тобто дані, які ми хочемо у користувача змінити. Ідентифікатор ми змінити не можемо, це значення присвоюється юзеру на сервері, як правило, ці дані вже є незмінними, а ми можемо змінити name, email, password та age. У відповідь ми з вами отримуємо 200 статус з даними, які ми вже з вами в принципі бачили, 401 статус, якщо ми з вами звернулися на цей endpoint без авторизації, без access токена, і 404 статус, якщо юзер, якого ми хочемо оновити, не був знайдений в нашій базі.
І delete endpoint також складається з базового плюс C плюс параметр. Можемо отримати 204 статус. Цей статус нам каже, що сервер запит прийняв, він його виконав, але у відповідь сервер нам нічого не надсилає. Тобто дані в даному випадку ми не отримаємо, отримаємо тільки статус. Тобто на стороні фронтенда нам треба буде опиратися саме на цей статус. Якщо ми отримали 204, значить, користувач був видалений. 400, якщо щось пішло не так, якась валідація не пройшла. 401, якщо звернулося на endpoint без токена, 404, якщо юзер не був для видалення не був знайдений. Наприклад, може таке бути, що в мережі стався якийсь збій і відправилось два запити одночасно. Тобто перший запит нам юзера видалить, другий запит вже поверне помилку 404. Значить, такого юзера вже немає в нашій базі. Давайте тепер перейдемо до практичного використання нашої документації. Натискаємо кнопочку Try it out. Бачимо, що у нас request body стало доступним для редагування і стала активна кнопка Execute, тобто вона з'явилася. У нас є тут юзер певний, давайте в email змінимо, допишемо одиничку і натискаємо Execute. Тобто наша документація за допомогою консольної утиліти curl відправляє запит на наш сервер. Тобто ми з вами бачимо, що був відправлений запит на endpoint, як я казав, базовий, тобто localhost 3000 API v1 users. Ми бачимо хедери, які відправляються accept, це те, що наш клієнт може приймати, тобто наша документація приймає application JSON. Content type — це ми серверу кажемо, який тип даних ми відправляємо, application JSON, application XML і так далі. І, власне, наш об'єкт з даними. Бачимо, що сервер нам відповів 201 статусом, тобто створення юзера відбулось успішно. Статус OK, data, name, ідентифікатор. Ідентифікатор 3, тому що на сервері у нас є вже два захардкоджених юзера. І Access Token — це JWT, токен, з яким ми з вами будемо ходити на сервер. Давайте його виділимо і скопіюємо. Я скопіював на всяк випадок. І можна подивитися на самому сервері в логи. У нас вивелася інформація, яку сервер отримав, що саме отримав, що саме відбувалося. Тобто логування на сервері — це дуже-дуже важлива частина, по якій можна буде зрозуміти, що відбулося, що могло піти не так.
Так, давайте ще раз я його скопіюю, щоб точно бути впевненим. І давайте спробуємо без зміни даних натиснути кнопочку Execute ще раз. Тут ми бачимо вже 400 відповідь, тобто щось пішло не так, і по меседжу ми з вами бачимо, що юзер створитись не може, тому що він вже існує. На сервері ми так само можемо подивитись, що сервер отримав, яка помилка у нас виникла, певні stack trace, щоб можна було віддебажити, що де пішло не так. Окей, тепер давайте спробуємо відправити запит на users. Натискаємо Try it out, Execute. Бачимо 401 статус. Юзер не авторизований, неправильний credential. Окей. Access token, який ми скопіювали з вами на попередньому кроці, ми з вами вставляємо сюди. Натискаємо Authorize. У нас тип авторизації по Bearer токену. Вставляємо наш токен і натискаємо Authorize. Далі можна це закрити. Ми з вами бачимо, що замочок змінився з відкритого на закритий. І давайте ще раз спробуємо натиснути Execute. Тепер ми бачимо, що на сервер у нас на endpoint localhost 3000 API v1 users по методу get відправився ще один header authorization, це bearer плюс токен. Є різні типи авторизації, OAuth, Basic і так далі. Бачимо з вами 200 статус і масив з нашими юзерами. Перший, другий, третій. Тут ми бачимо з вами ту одиничку, яку ми з вами дописали в цей email. Пішли далі. Отримати юзера по ідентифікатору. Натискаємо, пам'ятаємо, що у нас є перший, другий і третій. Давайте другого отримаємо. Бачимо 200 статус і наш юзер з ідентифікатором 2. Тепер що, якщо ми захочемо отримати юзера з ідентифікатором 5, якого у нас точно немає? Робимо запит, отримуємо 404 статус, бачимо помилку: юзер з ідентифікатором 5 не знайдений. Давайте тепер спробуємо змінити дані юзера, якого ми створили, юзера з ідентифікатором 3. Для цього ми використаємо endpoint put, верніше сказати, метод put endpoint users ID. Натискаємо Try it out, ідентифікатор нашого юзера це 3. У нас була з вами тут одиничка дописана. Давайте 1, 2, 3 напишемо. Натискаємо Execute. Бачимо, що дані були відправлені на сервер. Також у нас є header authorization, наш токен, і дані, які були відправлені на сервер у вигляді request body.
Бачимо 200 статус, оновлення юзера пройшло успішно, все good, все добре. Якщо б ми відправили запит без токена, отримали б 401. Якщо юзера такого не було, наприклад, ми в якості ідентифікатора написали 5, то отримали б 404 статус. Давайте тепер повернемось до endpoint users і спробуємо ще раз отримати всіх наших юзерів. І бачимо, що користувач з ідентифікатором 3 у email вже є 1, 2, 3, тобто оновлення пройшло успішно. Також у нас з вами тут є query параметри і як ними користуватись. Ну, наприклад, ми хочемо отримати всіх юзерів, у яких прізвище Doe. Давайте так і напишемо Doe. Execute. І ми з вами бачимо, що у нас в респонсі є два об'єкта. Це користувачі з прізвищем Doe. І ми з вами бачимо в endpoint знак питання, після якого йде пара ключ і значення. І давайте скажемо, що ми хочемо отримати ліміт 1. Тобто ми хочемо отримати одного юзера з прізвищем Doe. Execute. І ми з вами бачимо, що у нас масив має в собі один об'єкт John Doe. Параметри, якщо їх більше одного, вони склеюються, складаються в стрінгу в одну довгу за допомогою символа AND. Тобто далі знову йде пара ключ і значення. Цих параметрів може бути доволі багато. І давайте тепер видалимо юзера, якого ми створили. Try it out. Користувач з ідентифікатором 3. Execute. Ми бачимо з вами 204 статус. Response body нам нічого не відправив сервер, але хедери в такому випадку присутні. Тобто бачимо наш кастомний хедер XAPI version v1, це версія нашого API. І endpoint, який складається з базового endpoint плюс path параметр. Ще раз натискаємо Execute і бачимо помилку 400. Юзер не видалився, тобто щось відбулося не так. Окей, це базова робота з ендпоінтами. Що якщо у нас юзера ми в API не створюємо, він у нас вже створений? Тобто як скористуватися auth login?
Я оновив сторінку, у нас замочок злетів, тобто він став знову відкритий. Переходимо в Auth Login, натискаємо Try it out. Тут я вже захардкодив юзера, який у нас є. Відправляємо запит, можемо побачити дані по запиту, що відправлено на сервер, і, власне, чим нам сервер відповів. Тут ми з вами бачимо токен. Переходимо в Authorize, вставляємо токен, Authorize і можемо користуватися далі нашою документацією. Замочок став закритим, все працює як і до цього. Також я створив певну HTML-сторінку. В самому проєкті ви можете знайти її в папці public index.html. Це сторінка, на якій я створив базову форму авторизації, базовий запит на отримання всіх юзерів. HTML розмітку ми можемо пропустити, подивимось тут на базовий JS-код. Тобто є отримання потрібних нам HTML елементів по їх ідентифікаторам, навішування слухачів івентів на submit, на який ми будемо відправляти запит на логін з даними, які будуть введені в email та password, пароль. Можна, якщо ми користуємось нативним fetch, то у нього є response OK, тобто те, що нам каже, що запит відбувся успішно. Якщо ми хочемо перевірити саме статус, то можна буде перевірити response.status. Тоді можна буде більш детально подивитися, який статус нам прийшов, і в залежності від цього статусу виконувати певні дії на фронтенді. Тут, якщо у нас запит відбувся неуспішно, ми не знайдемо там токена, тобто алертом ми виведемо, що login failed. Або якщо все пройшло успішно, ми побачимо на фронтенді login, logged in запис. Другий івент — це event click на кнопку, по якому ми будемо завантажувати всіх наших юзерів. Давайте перейдемо, мабуть, в документацію, створимо юзера, якого ми видалили, щоб у нас їх було 3. Execute 201, все good, юзер створився. Тут я вже захардкодив дані для форми, можна створити свого користувача і спробувати їм залогінитись. Натискаємо кнопку Sign In, бачимо, що завантаження пройшло успішно, і завантажуємо юзерів. Нам виводиться табличка, ми бачимо користувачів, яких ми створили. Тепер давайте через документацію ще раз оновимо юзера. Так, у нас юзер з ідентифікатором був 3. Давайте йому email зробимо не test.com, а gmail.com.
Execute. Так, користувач 3 не знайдений. Ага, він 4. Тому що ми видалили юзера на сервері, сервер не перезавантажували, тобто у нього лічильник ідентифікаторів не змінився. Давайте тепер тоді пишемо четвірку. Execute. Все, користувач має gmail.com. Перейдемо на фронтенд. Тут нічого не змінилося, але якщо ми натиснемо "Завантажити юзерів", ми побачимо, що email користувача було змінено. Оновлю сторінку, допишу якийсь символ, якого в паролі немає. Натисну Sign In і бачимо, що login failed. Тобто такого match а на сервері немає, що такого користувача з потрібним нам паролем. Якщо ви використовуєте якусь бібліотеку типу Angular, фреймворк Angular або React бібліотеку, то якісь схожі запити у вас будуть. Такий самий fetch ви можете використовувати, або це буде Axios, або будь-яка інша бібліотека, яка допомагає відправити запити на наш сервер. Що ж, це в принципі все, що я хотів вам показати по роботі з API документацією. Я покрив, мабуть, що 95-99 кейсів, які вам будуть зустрічатись. Нюанси можуть бути тільки у розрізі query параметрів. Наприклад, якщо нам треба відправити якийсь масив query параметрів. Але я думаю, що це вже я буду покривати у відео серії, яка буде вчити створювати Swagger документацію. Дякую за перегляд відео. Натисніть вподобайку, напишіть коментар, щоб допомогти розповсюджувати україномовний контент на просторах YouTube. Дякую і до зустрічі!